Друзі, доброго дня. Я в містечку Гайворон. Невеличке містечко в Кіровоградській області, яке знаходиться на річці Південний Буг. Питав тільки що в сусідів, сказали, оцею дорогою до річки 200 метрів. Ну там іде ще одна вулиця, хатину. 200 метрів оцею дорожкою. Газу тут немає, але будинок сам такий уютненький, наче непоганий. Заведена в хату вода централізована. Отакий туалет є сільський. На вулиці виведений кран централізований також. І отакий будиночок. Ціленький, охайний, доволі непоганий. Ділянка тут все разом з городом 7 соток. Так як це містечко, то 20-30 соток доволі рідко трапляється. Є літня кухня, є погріб, сараї. Таке все необхідне, все є. Хата наче вся ціленька. Я ходив, обдивлявся тут. Не побачив критичного нічого. І величенька, три кімнати і кухня. Ну і віранда там чи прихожа. Гарні сусіди тут, кажуть всі. Мирні, спокійні. До речі, недалеко від центра. Я їхав, ну не знаю скільки метрів. Ну, я думаю, пішки без проблем в центр базар, в центрі магазини, там АТБ, ще якась чи фора, чи флора, щось там. Коротше, місце доволі непогане. І затишне, ось жінка каже, і до всього близько, каже, машини тут не треба. Бо каже, гаража немає. Та я питаю, кого, що без машини важко, вона каже, машина тут взагалі не треба. Тут все близенько, все нормально. Ну, хатка без питань. В плані тріщин, обсипань взагалі нічого не видно. Ось такі мікро тріщинки. Лічильник уже винесений.
Накрита шифером. Так, отака віранда відкрита ще тут. Ну да, час як віранда далі там оце. Теж все ціленьке, наче. Підлога бетонірована. Так, і далі ми заходимо. Оце, мабуть, вже віранда. Або прихожа. Якось так. Поли дерев'яні. По речах тут щось залишиться, щось забереться, точно не знаю, але щось лишиться точно ще. Власники не думали. Но. Так, тут у нас кухня. Значить, заведена вода в кухню. Десь є яма на дворі, я щось її не подивився. Но слив працює. Тут ванна стоїть. Колись так робили. Так вона тут і залишилась. Значить, підведена вода і каналізація, десь яма є, правда, я ще не бачив її. Є плита отака дров'яна. До цієї плити треба балон, люди заправляють і користуються газом з балону. Зроблено тут парове опалення на всю хату. Тобто грубе топити не треба в кожній кімнаті, грубо говоря. Тут такий коридорчик з виходом на дах, на горище. Так, і три кімнати. Оце зал. Батареї, дві секції. Така кімната. Тут була спальня. Теж все нормально, наче. Тут стоїть електрорадіатор, чи як це називається. Каже, жили дідушка з бабушкою, і коли ставало там осінню прохолодно, то щоб не топити всю хату, вони собі спальню протоплювали електрикою. Так, і зал.
Отак є, це найбільша кімната. Ну, подив, все ціленьке. Видно, за хатою приглядали, жінка, сусідка каже, що люди дуже гарні. Отут, я думаю, що є тріщинка за обоями. Ну, відривати не будемо. Каже, люди дуже гарні були, хороші. І тут, ну, такий хороший будиночок прям відчувається, бо є різні, то тут нормально. Так, зараз покажу літню кухню і погріб. Тут у нас літня кухня. Ця вірандочка добудовувалась, то тріщинки є по бокам. Так, а тут отак. Є груба тут. Все працює, кажуть, жили переселенці. Прошлий рік, то, ну, можна сказати, все працююче, все нормально. Бо, каже, топили і тут, і там, і все працювало. Отак. Так, погріб тут в сусідній кімнаті. І зроблений він під оцим зданням. Зараз включу світло. Єдине, що сходів нема, тільки драбина. Не знаю, лізти чи ні. Треба лізти. Отакий. Тут і каменем виложено, і кирпичом бачу. Ну, нормально, чистенько, все нормально. Вентиляція є. Тут отакий навісик людей. Літній. Столик стоїть собі.
Тут дід з бабою машину тримав.
А, сюди машина заїжджала. Це...
Смотря яка.
Ну да.
Їхня заїжджала.
Так, а тут просто як... Просто собі кімнатка така. Це хто що придумає. Так, і в нас можна вийти сюди на город. А є ще з тієї сторони там дровітня теж.
А тут курник.
Да, тут курник залишився. Він там теж, бачу, глиняний. Чи... Да, сам курник глиняний. І обгорожений сіткою.
Це так, участочок тут рівненький, бачу. Невеликий. Я думаю, що для сім'ї города цього з головою вистачить. Ну, межі, я думаю, ви бачите, де забори, де вода централізована, заведена в хату. Є каналізація для води. Опалення парове. І знаходиться цей будиночок в місті Гайворон, 200 метрів від річки Південний Буг. Все, дякую вам за перегляд.